Нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийде, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови душе моя Господа, Господи Боже мой, возвеличився єси зіло.
Во ісповіданні велі потоплекси єси, одіяйся світом, яко ризою.
Розстирай небо, яко кожу, покриває водами превисрення своя.
Полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню.
Творі ангели своє духи, і своє своє пламень огнене.
Основає землі на твердій, я не преклониться во вік віка.
Бездна горизодіяння, на горах стануть води.
От запрещення Твоє побігну, от гласа грома Твого бояться.
Восходять гори, не сходять поля в місто, еже основал єси їх.
Приділ положилися, його же не прийдуть, ніж обратяться покрити землю.
Посилай істочники в дебрі, посеред гор пройдуть води.
Напояться звіри сильні, ждуть онару жажду свою.
На тих птиці небесної привітають, на середі камені дадять глас.
Напої гори привиспрених своїх, от плодів твоїх насититься земля.
Розриває траву скотом і злак на службу чоловіку.
Ізвести хліб от земли, і воно веселе серце чоловіка.
Намастити лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпи.
Наситься дерева польне, кедри ливанські, же єси насадив, там птиці возніздяться.
Єродієво жилище предодежних судіми, гори високий лень, камінь прибіжище заяце.
Сотворили времена, сонце позна запад свой.
Положилося тьму і бись нож, найже пройдеться звірі дубравніє.
З ким рікаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі.
Воссіє сонце і собрашеся, і в ложах своїх лягу.
І зиде чоловік на діло своє, на ділення своє до вечора.
Яко возвеличися діла Твої, Господи, вся премудрістю сотворил єси, і сповниться земля твари Твоєя.
Всі море великое і пространное, там гади же ні числа.
Животне мале со великими, там у кораблі приплаваю.
Змій сей розсудалися ругатися йому, вся ти відчай да тебе ще йому благо врем'я.
Давши тобі соберу, та тверджу тобі руку всяческа ісполниться благости.
Отвращу же тебе лице возм'ятуться, отимиши духи іщезнуть і персої возвратяться.
Послише духа Твою созиждуться, і обновише лице землі.
Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх.
Призирай на землю творі трястися, прикасайся горам і дим'яться.
Благослови Господи в животі моєму, бою Богу моєму донде же є.
Да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся о Господі.
Дай іщезнуть грішницю от землі, беззаконниця, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа.
Сонце позна запад свой, положилося тьму і висно.
Яко возвеличся діла Твоя, Господи, вся премудрістю сотворили єси.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно, і у віки віков. Амінь.
Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 Слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолімся. О свишнім мирі і спасенні душ наших, Господу помолімся. О мирі всього міра, благостоянні святих Божих церквей, соєдиненні всіх, Господу помолімся. О святім храмі самі з вірою, благоговінням і страхом Божиїм, входящих вонь, Господу помолімся. О святійшим вселенцем архієреї Льві Папі Римським і о блаженнішим патріарсі нашим Святославі, і о преосвященніших митрополитіх, архієпископіх, і о боголюбивих єпископіх наших, чеснім пресвітерстві у Христі діяконстві, о всем причті людях, Господу помолімся. О Богохранимім народі нашому, придержащих властях наших, і о всем воїнстві Господу помолімся. О святій обителі сей всяком граді і страні, і вірою живущих в них, Господу помолімся. О благорастворенні воздухов, о ізобилії плодов земних і временіх мирних, Господу помолімся. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных, і о спасенні їх, Господу помолімся. О, ізбавитися нам от всякої скорби, гніва і нужди, Господу помолімся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими помінувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Яко подобає тобі всяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Готове серце моє, Боже, готове серце моє, заспіваю, заграю у славі моїй. Пробудися, слава моя, пробудіться, псалтирю і гуслі, я пробуджу світанок. І сповім тебе серед народів, Господи, заграю тобі серед язичників. Бо звеличилися вище небес Твоя милість, і до хмар вірність Твоя. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя, щоб ізбавилися возлюблені Твої, спаси десницею Твоєю, почуй мене. Бог промовив у святині своїй, вознесуся, розділю Сихем і долину шатрів розміряю. Мій Галаад, мій Манасія, Єфрем, забороло голови мої, Юда цар мій. Моав, надійна моя умивальна чаша, на Ідумею простягну сандалію мою. Мені чужоплемінники покорилися. Хто введе мене в місто оборонне, або хто доведе мене до Ідумеї? Чи ж не ти, Боже, що відкинув нас, і вже не вийдеш, Боже, серед воїнств наших?
Дай нам поміч від пригноблення і марне спасіння людське. У Бозі проявимо силу, і Він оберне в ніщо ворогів наших. Боже, на хвалу мою не промовчи, бо уста грішника і уста облудного на мене розкрилися, наговорили на мене язиком облудним, і словами ненависними оточили мене і воювали зо мною безпричинно. Замість любови до мене оклеветали мене, а я молився, і віддячили мені злом за добро і ненавистю за любов мою. Постав над ним грішника, і наклеп нехай стане праворуч нього. Коли судитиметься він, хай вийде осудженим, і молитва його хай буде в гріх. Хай будуть дні його короткі, і уряд його хай візьме інший. Хай будуть сини його сиротами, а жінка його вдовою. Поневіряючись, хай переселиться, переселяться сини його і жебрають, хай вигнані будуть з румовищ своїх. Хай стягне позикодавець усе, що є в нього, і чужі хай розграбують труди його. Хай не буде йому заступника, хай не буде кому приголубити сиріт його. Хай родяться діти його на загладу в одному поколінні, хай згладиться ім'я його. Хай згадається беззаконня батьків його перед Господом, і гріх матері його хай не загладиться. Хай будуть перед Господом завжди, а з землі хай загладиться пам'ять про них. За те, що не подумав він виявити милість і переслідував чоловіка бідного і вбогого, і зажуреного серцем, щоби умертвити. І возлюбив він прокляття, і воно прийде на нього, і не захотів благословення, і воно віддалиться від нього. І надягнув він прокляття, як шату, і вийшло воно, як вода в нутрощі його, як олива в кості його. Хай буде воно йому, як шата, яку він накидає, як пояс, яким завжди опоясується. Се заплата від Господа тим, що зводять наклеп на мене і наговорюють зло на душу мою. І ти, Господи, Владико, вчини зо мною милість ради імені Твого, бо блага милість Твоя. І збав мене, бо нужденний, і вбогий я, і серце моє збентежилося в мені. Як тінь, коли відхиляється вона, змалів я, струсили мене, як сарану. Коліна мої знемоглися від посту, і плоть моя змарніла без єлею. І став я ганьбою для них, побачили мене, похитали головами своїми. Поможи мені, Господи Боже мій, спаси мене по милості Твоїй. І хай пізнають, що се рука Твоя, і Ти, Господи, вчинив все. Проклянуть вони, а Ти благословиш, ті, що повстають на мене, хай постидяться, раб же Твій возвеселиться. Хай зодягнуться ті, що зводять наклепи на мене, в сором і покриються, мов подвійним плащем, стидом своїм. І сповім Господа ревно устами моїми, і посеред многих восхвалю Його, бо Він став праворуч убогого, щоби спасти від гонителів душу мою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
І нині присно віки віков. Амінь.
Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Поки, поки миром Господу помолімся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предадім.
Господи.
Яко Твоя держава, і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тобі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тобі, услыши мя, воньми гласом молення моєго, внегда воззвати ми к Тебі, услыши мя, Господи.
Справиться молитва моя, яко ходила пред Тобою, воздіяння руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранення устам моїм і двері ограждення у снах моїх.
Хранення устом моїм і двері ограждення у снах моїх, не вклони серце моє во словеса лукавствія, не вшивати вини во грісі.
То чоловіки ділаєшими беззаконніє, і не соштуся со избранними.
Беззаконніє, і не сочтуся со избранними, накажет мя праведник милости обличит мя, єлей же грішно да намастит глави моєя.
Яко іще й молитву мою благоволеннях їх, пожерти биша при камені судії.
Ще молитва моя благоволеннях їх, пожерти биша при камени судії їх, услышь глаголи моя, яко возмогоша, яко толща землі просідеться на землі, розточишся кости їх при аді.
Услышаться глаголи моя, возмогоша, яко толща землі просідеся на землі, розточишся кости їх приаді.
Яко к Тобі, Господи, Господи, очі мої, я уповах не отиме душу мою.
Яко к Тобі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отими душу мою.
Сохранення всіх же составиша і от соблазн ділаєши беззаконие.
І вже составиша ми от соблазн ділаючи беззаконня, а духом мережу свою грішниці, єдин дондеже прийду.
А духом мережу свою грішниці, єдине сам донде же прийду.
Гласом моїм Господи воззвах, гласом моїм Господи помоли. Пролію пред ним молення моє, печаль мою пред ним.
Пролию пред ним молення моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Вони вдай щезати від мене духу моєму, ти познав єси стези моя.
На пути сем по нему же хождах, скриша сіть мені.
Смотрях одесную возглядах і не пізнає. Погибе бігство от мене, і не взискає душу мою.
Погибе бігство от мене, і не взискає душу мою.
Тебі, Господи, ріг, ти єси уповання моє, час моє на землі живих.
Войми моленню моєму, яко смириться зіло.
Моє молення моєму, яко смириться зіло, избави м'я от гонящих м'я, яко кріпишеться паче мене.
І зведи сумниці душу мою, і сповідися імени Твоєму.
Зведи сумниці душу мою, і сповідуся імені Твоєму. Праведниці, донде же воздаси мені.
І з глибини воззвах Тобі, Господи, Господи, услиши глас мой.
Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да буду душі твоєму.
Молення моєго.
Аще беззаконня зріше, Господи, Господи, хто постоїть, яко у Тебе очищення есть. Господь вознесеся на небеса, да послет утішителя міру, небеса уготоваша престол Його, облаце восхождення Його, ангели дивляться чоловіка зряще превише себе, Отець ждеш Його же в нідріх імать соприсносушна. Дух же святий велить всім ангелом Його, возьміте врата князя ваша, всі язиці восхлещіте руками, яко взиде Христос ідіже вперві.
Імене ради Ти потерпіття, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Господь вознесеся на небеса, да послет утішителя міру, небеса уготоваша престол Його, облаце восхождення Його, ангели дивляться чоловіка зряще превише себе. Отець ждет його же в нідрах імать соприсносущна. Дух же святий велить всім ангелом Його, возьміте врата князи ваша, всі язиці восхлещіте руками, яко взиде Христос ідіже бі первіє.
От стражи утренней до ночи, стражи утренней, да уповает Израиль на Господа. Господи, Твоєму вознесенню дивишеся херувими, зряще Тебе, Бога, на облаціх восходяща, на них сидящо і славим Тя, яко блага милость Твоя, слава Тебі.
Яко у Господа милость и многое у Него избавление, то избавит Израиля от всіх беззаконий Его. На горах святий зряще Твоє вознесение, Христе, сияние слави очи, воспіваєм Твой світообразний лица зрак, кланяємся страстем Твоїм, почитаєм воскресение, славное вознесение, славяще помилуй нас.
Хваліте Господа всі язиці, похваліте Його, всі людіє. Господи, апостоли, яко видіше Тя на облацях возносима, риданням слез живодавче Христе, скорби ісполняємо, ридаючи глаголаху. Владико, не остави нас сирих, за милосердіє возлюбил єси раби Твої, яко благоутробен, но посли, якоже обіщал єси нам Пресвятого Твоєго Духа, просвіщающа душі наша.
Яко утвердися милость Його на нас, істина Господня, Пребывает вовік. Господи, смотрение совершив таїнство, поїм Твоя ученики на гору Елеонскую, возносился єси і се твердь небесною прошел єси. Мене ради обнищавий по мні, і вошед отонудуже не разлучився єси, Всесвятого Твоєго Духа ниспосли, просвіщаючи душі наша.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь. Нідр отеческих не разлучся, сладчайший Ісусе, і з земними, яко чоловік пожив, днесь от гори Єлеонське вознесися во славі, і паче єстество наше милостивно вознес, Отцу спосадил єси, тим же небесні безплотних чинове, чудеси удивляющися ужасахуся ужасом, і трепетом содержиме Твоє чоловіколюбіє величаху, с ними же і ми земні, еже к нам Твоє снисхождение, і еже от нас вознесення славословяще, молимся глаголюще, ученики рочуйте Богородицю, радости безчисленна ісполни во Твоє вознесение, і нас сподоби избранных Твоїх радости, молитвами їх великій ради Твоєї милости.
Чаху, Рочиття Богородицю. Премудрость прості.
Світе тихий, святия слави.
Смертного Отця Небесного, святого блаженного Ісуса Христа, пришедше на запад сонця, видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена підбити гласи преподобними, Сине Божий живот даяй. Тим же мир Тя славить.
Ви воньмім. Премудрость воньмім.
Помощь моя от Господа, сотворшего небо и землю.
Господа, сотворша небо і землю.
Возведох очі мої в гори, отонюди же прийде помощь моя.
Помощь моя от Господа, сотворша небо і землю.
Помощь моя от Господа.
Сотворша небо і землю.
Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам.
Ви, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки.
Єси, Господи Боже, Отець наших, хвально прославне ім'я Твоє во віки.
Амінь.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом. Благословен єси, Господи, научи м'я оправданню.
Благословен єси, Господи, научи м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, Владико,
Благословен єси, Владико, вразуми м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти м'я оправдання Твоїми.
благословен єси, святий, просвіти м'я оправдання Твоїми. Господи, милость Твоя во вік, діло руку Твоєю не презри.
Господи, милость Твоя вовік, діло руку Твоєю не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тобі подобає хвала, Тобі подобає пініє, Тобі слава подобає.
Тобі слава подобає Отцю і Сину і Святому Духу.
Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Амінь.
Ісполним вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора усього свята мирно і совершенного Господа просим. Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим. Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим. Добрих і полезних душам нашим і мира мірові у Господа просим. Прочее время живота нашого в мирі й покаянні скончати у Господа просим.
Господи,
Християнське кончини живота нашого безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Господи.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадім.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господові преклоніте.
Буде держава царствія Твоя благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Родился еси, яко сам восхотел еси, явился еси, яко сам изволил еси, пострадал еси плотию, Боже наш, из мертвых воскресл еси, поправ смерть, вознесся еси во славе всяческая исполняяй, и послал еси нам Духа Божественного, Егоже воспевати и славити Твое Божество.
Всі язиці восплещіть руками, воскликніте Богу гласом радования. Восприемлему Тебі, Христе, от гори Масличния, сили зрящи друг другу вопіяху. Кто есть сей глаголет к ним, сей есть державний і сильний, сей есть сильний во брани, сей есть воістину цар слави, і почто йому червлене ризи, із Восора приходить, еже есть плоти, ти же сам, яко Бог одесную сід величествия, послал еси нам Духа Святого, да наставить і спасе душі наша.
Взыде Бог во воскликновении, Господь во гласе трубни. Вознесся еси во славі на горі масличній, Христе Боже, пред Твоїми ученики, і сіл єси одесную Отца, всяческа исполняяй Божеством, і послал еси їм Духа Святаго, просвіщающа і утверждающа, і освящающа душі наша.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Взиде Бог во воскликновенії, Господь во гласі трубні, еже вознести падший образ Адамов, і послати Духа Утішителя, еже освятити душі наша.
Нині отпущаєш раба Твоєго, Владико, по глаголу Твоєму с миром, яко видіста очі мої спасеніє Твоє, еже єси уготовав пред Всіх людей, світо откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконня наша, святий посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
Нині присно, во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, на небеси і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должникам нашим, і не веди нас у іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Вознесся єси во славі, Христе Боже наш, радость сотворив учеником обітування Святого Духа,
І звіщеним бившим благословеннієм, яко ти єси Син Божий, Ізбавитель міра. Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святійшем вселенцем архиереї Льві Папі Римськім, і о блаженнішем патріарсі нашим Святославі, і о преосвященніших митрополитіх, архієпископах, і о боголюбивих єпископіх наших, і о всечеснішем отці нашим ігумені Йосафаті, о служащих і послуживших во святій обителі сей, і о отціх наших духовних, і всей во Христі братії нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся об охранимім народі нашим, о придержащих властях наших і о всем воїнстві.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, за творящих нам милостиню і за вся православные християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Во славі вознесися от нас на небо, і одесную сидий Бога і Отця, спасення нашого ради Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері преподобних, святих славних і всехвальних апостолів, блаженних преподобномученик Леонтія, Екзарха і Клементія, архімандрита Унівського, і святих преподобного отця нашого Виссаріона, чудотворця і преподобного Іларіона, нового ігумена Далматськія обителі ісповідника, і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.